Давайте подивимось загальну картину. Отже, що ми маємо? п'ятдесят вісім відсотків учнів, які приїхали, набрали нуль балів. п'ятдесят вісім відсотків відмінників Києва, які приїхали на олімпіаду, отримали нуль балів. Дивимось далі. тридцять п'ять відсотків от, набрали від одного до шести балів. сім балів – це за одну задачу. Тобто вони не змогли за-, розв'язати жодної задачі. Загалом у нас виходить дев'яносто три відсотки учнів, відмінників, які приїхали, восьмикласників на олімпіаду, не змогли розв'язати жодного завдання. Питання, ви для чого такі завдання складали? Ви взагалі знаєте, що восьмий клас – це нова українська школа? Ви пам'ятаєте принцип оцінювання без націнювання? Я розумію, що ви хочете відібрати найкращих з найкращих. Але нащо наших відмінників тикати носиком? Ви не могли одну задачу їм дати, таку, щоб вона була